Облаштування дитячого майданчика у дворах 52-го та 54-го будинків вулиці Галицької розпочали з фарбування. Ще минулого року сірі та зелені качелі місцеві мешканці розфарбували у яскраві кольори. Далі власноруч огородили територію майданчика, змайстрували дерев'яний корабль, який нині дітлахам до вподоби найбільше.
Кораблик, ведмедик, не знаю навіть, все.
Ви багато часу тепер тут проводите, більше, ніж раніше?
Так.
Ми почали з самого меншого такого, з качельки якісь там своїми силами, хто міг, хто все тягнув, хто якісь дошки, якісь хто ланцюги скати, навіть починалося з цього. Фарбу так само, знаєте, фарбували таке банальними кольорами, як стандарт. А ми, щоб яскравіше, щоб дітям було цікавіше, щоб трошки радісно в цій ситуації було трошки радісніше, то ми так зробили яскравіше. Вже як просили, наприклад, за спортивний, бачите, то поставили новий, бруси і турніки. Так само, то, що ми просили ЖЕКу, інженер Володимир Ярославович, він поставив, сам посприяв.
Тепер малечі є де гратися і розвивати спортивні здібності. Дітей тут кілька десятків. Коли усі виходять у двір, качель бракує. Тому мешканці звернулися до влади міста з проханням придбати нові каруселі.
До нас приїжджав вчора Сергій Віталійович, і ми його запитали, чи він нам може допомогти. Він сказав, що звичайно так.
Облаштування майданчика – хороший приклад для наслідування, кажуть мешканці. Для цього потрібно не так вже й багато грошей. Головне – добра воля і наполегливе бажання.